Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас ексклюзивний випуск, присвячений герою, який з'являється частіше всього в мене на каналі, людини з аристократичними замашками в парфумерії Sasha!
Всім привіт, друзі!
Друзі, і тема випуску буде складатися перше з парфюмерного бліцу, а також Sasha обрав десять найулюбленіших його парфумів в мене в колекції, а саме яких ви дізнаєтесь згодом. Плюс у Саші день народження, і ми будемо святкувати разом. Всі сюрпризи попереду.
Не переключайтесь.
Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться, друзі, інфобокс, там буде дуже багато корисного, як завжди, барахолка, Телеграм, UFC Sharing та моя а, вітрина на Кремчику. Тож, подивіться інфобокс. Отож, не будемо гаяти часу і нумо святкувати. Sasha, твій день народження!
Поїхали!
Поїхали! Отож, друзі, а сьогоднішнє відео буде складатися з двох пунктів. Перше – це бліц.
Угу.
Друге – це десять парфумів, які ти тільки що обрав і поставив, які ти вважаєш прям супер.
Просто жемчужини твоєї колекції.
Так, це буде досить цікаво. Я хочу сказати, що все останнє він хоче закатати в асфальт. <laughs> Поставив а, на стільчик а, десять найкращих за його думку. Дуже цікаво. Отож, бліц. Sasha, потрібно а, відповідати дуже швидко і не затягувати.
Ну, я так не вмію, але давайте спробуємо.
Як захопився парфумерією, коли а, дорога пішла не туди?
Ну, як це не туди? Достатньо було просто познайомитись з потрібними людьми. Калашніков Sasha, якщо ти чуєш, тобі привіт.
Я не знаю, хто такий Sasha.
Це людина, яка наштовхнула мене на цей слизький шлях.
Sasha, привіт. Окей. А потім?
Ну, а потім був перший флакон Хірот від Parfums de Marly.
Окей. Отож, Sasha, тобі привіт. Друге питання. Який твій перший свідомий парфум, який ти купив сам?
Це був Dsquared Wild.
Угу. Ти хочеш його повернути в колекцію?
Я мрію про це. Так що, якщо там десь в когось завалявся залишок, чи там повний флакон, знаєте куди відправляти.
Добре, добре. А, е, наступне питання. Парфум, який асоціюється з мамою, що останній їй купив?
З мамою в мене асоціюється Cartier Delice, якщо я не помиляюсь, називається аромат.
Угу.
Така гарненька вишенька.
Зараз я підставлю, друзі. А що останнє їй купив?
Parfums de Marly Delina.
Деліна. Окей, супер. Гарний е, вибір, підтримую.
Так.
Парфум, який асоціюється з татом.
Е, з татом у мене асоціюється. Зараз, боже. Виріж, я дуже довго згадував назву. Е, Dior. Той Фаренгейт.
Фаренгейт? Фаренгейт. Dior Fahrenheit, окей, супер. А, наступне питання. Який парфум а, ти купив сестрі або ще якимось родичам? Дуже цікаво мені, що ти купуєш близьким людям. І вам також, напевно, <laughs> цікаво.
Так, взагалі чи останній?
Останнє.
Останнє, що я купляв, це був Jardin Exclusive для тітки. Вона дуже його любить.
Угу. Потім скажеш, я підставлю. А для сестри?
А для сестри Penhaligon's Luna.
Окей.
Друзі, супер.
Чому я поставив це питання? Тому що у Саші дуже тісний зв'язок зі всіма твоїми родичами. Ти прям дуже залучений до їхнього життя, дуже їх підтримуєш, я це знаю.
Надзвичайно.
Тому зробив такі питання, які мені було цікаво дізнатися.
А...
До речі, друзі, сьогодні двадцять шосте число, а, а, але у Саші день народження тридцять першого.
Так.
Тому він вийде тридцять першого. Окей, друзі, наступне. Скільки в тебе вищих освіт і в яких галузях?
В мене е, аграрна вища освіта, е, юридична вища освіта.
Ви пам'ятаєте цей випуск про інжирну муху? <laughs> Тому дуже багато у Саші знань саме з приводу дерев, з приводу рослин.
Так. Так, ботанік.
Так.
Він був ботанік.
Аграрна і, і юридична.
Юридична.
Окей, дві освіти. У мене також дві. Скільки в... А, окей. А, які три парфумерні бажанки хотів би ти закрити швидше всього і чому?
Так, е, перше це Parfums de Marly Altair.
Цікаво, цікаво. Це новинка, такий жов...
Це
жовтого кольору.
гірчичного кольору.
Угу. Да. Гірчичного.
Так, я, я обожнюю ваніль.
Цегляного кольору.
Цегляного, так. Я обожнюю ваніль, корицю. Все те, що люблю, є там. На другому місці фланкер Халфіті. Або кедр, або лезер.
Я знаю, що в тебе є звичайний халфіті.
Так, Халфіті багато не буває.
Окей. А який хочеш більше, шкіру чи кедр?
Е, мабуть, все ж таки шкіру.
Окей. Супер. І третій?
І третій, і третій, і третій.
Um, Rose in Wonderland, Atkinson's.
Аткінсонса. Ось чому я е, називаю Сашу е, е, аристократичною людиною в парфумерії. Ну, ви зрозуміли, які бренди. А давайте зробимо так. І ти в мене на каналі частіше всього, у нас просто було безліч з тобою випусків.
Ну так, кожен, кожен третій, четвертий останнім часом.
Якщо, якщо ви хочете, щоб е, бажанки е, Саші е, швидше відбулися, давай зробимо банку або ставимо твою картку, і люди можуть підтримати тебе матеріально, і якась банка все-таки стане на твою полицю, тому що, тому що, друзі, ну реально, Саша, ти багато контенту зробив на каналу, тебе люблять на каналі.
Так, хоча б пуста.
Якщо, я це знаю, якщо ви хочете зробити приємність, будь ласка, зазирніть в інфобокс, можете підтримати е, і зробити, знаєте, приємність е, Саші, і е, до тебе твій Альтаїр швидше приїде.
Сподіваюсь. Да.
<laughs> Окей. Е, наступне. Як змінились вподобання і чи взагалі уявлення про парфумерію за два роки спілкування з ю еф сі а, а, каналом?
Ну, мені здається, парфумерний смак відточується досить повільно. Такий тернистий шлях, але за час спілкування я з тобою, я зрозумів, що я просто обожнюю троянду в парфумерії. Бо якось раніше я обходив її десятою дорогою.
Це того, що в мене багато троянд.
Е, так.
Окей. Зробимо випуск з тобою про троянди. А, наступне питання, Саша. Чи страшно зніматися на каналі ю еф сі? А, а, яке перше враження від зйомки було? Ти пам'ятаєш? Я от...
Я пам'ятаю, найперший, найперший досвід взагалі, це був жах. Я не знав, куди себе діти. Я і зараз трохи хвилююсь, але для мене це був жорсткий стрес.
Друзі, ніхто не знає цього, таке, знаєте, е, е, за, за лаштунками. Перше відео було знято дуже-дуже давно, воно, до речі, не вийшло на каналі, тому що реально я відчував твоє хвилювання і просто ти от не мог його з ним перебороти.
Слава Богу.
Але з часом я вважаю, що канал додав тобі впевненості, ти дуже органічно поводиш себе перед камерою, показуєш свою особистість, і це завойовує глядачів.
Показую.
Я знаю, що в тебе є свої шанувальники. І це дуже круто.
Фан- фанбаза.
Пам'ятаю перше відео з тобою. Просто це був якийсь жах. Шкода, що я його, знаєш, удалив, я б хотів би його зараз подивитися.
Я не впевнений, що я, що я готовий до цього.
Але воно було дуже провальним. Але я дуже радий, що ти Знаєш, improved yourself, типу себе покращив, і це е, видно з кожним відео. Це дуже круто. І тому, друзі, YouTube – це ще, знаєш, така пігулка для впевненості в собі. Не в самовпевненості, бо в тебе дуже є багато, а впевненості в собі. Це щось інше. А чи хотів би ти завести свій парфумерний YouTube канал?
Я періодично подумаю над цим.
Угу.
Інколи люди питають, типу, чому до сих пір його немає, в тебе є все для цього.
Так, так.
Але немає головного часу.
Ресурсу. Друзі, у Саші, до речі, є а, свій заклад, який зараз переживає не дуже, знаєш, гарні часи. Зараз з'явиться телефон. Якщо ви в Києві на Борщагівці і любите, і любите суші, можете в нього замовити суші просто.
Або за межами Борщагівки. Дзвоніть.
Так, дуже круті. А, рекомендую. Так, а наступний а, топ три українських парфумери на даний час. На твою думку.
Знову ж таки, тут не буде першого і останнього місця, але е, Майкл Буц,
Угу.
Ната Дишлюк
Угу. І?
і Богдан Зубченко.
Окей. Улюблені а, роботи цих парфумерів.
Е, на, у Нати Дишлюк я обожнюю її Cutie Pie. Це просто <laughs> робота, яка йде поперед трендів, задає тренди.
Угу. Угу.
Здається, все інше на цю тему з'явилося після Cutie Pie.
Окей, так. Дуже гурманський, дуже крутий, в мене є, всім рекомендую.
У Майкла Пламбар
Угу. Також гурманський, такий анімалістично-алкогольний аромат.
більш алкогольний все ж таки.
Також дуже крутий, також маю. І
І у Богдана Зубченко Роуз Сафран.
Сафрон. Угу. Так, одна з перших робіт. А, цієї не маю, але хочу. Окей. А, чи хотів би ти створити свій парфум?
Взагалі ідея цікава і здрава. Але я розумію, скільки для цього всього треба проробити. Ну, в мене немає досвіду.
Можливо, просто під керівництвом.
Можливо, просто під керівництвом.
Хотів би.
Хотів би так.
Окей. Добре, повертаємося до ом, питання, на яке Sasha не відповів.
Може, його опустимо?
Щ- ні, що ти думаєш про ведучого ю еф сі? Назви три слабкі і три сильні сторони, над чим потрібно працювати.
А, мені здається, точно треба працювати над дикцією.
Угу.
Частенько бувають моменти, коли ковтаються слова, там щось, щось не договорюється, щось е, переговорюється, і деякі слова пере, перековеркані.
Так, це правда. Угу.
Що ще?
Що ще?
Формат. От люди пишуть, типу, що їм не вистачає мене на каналі, моїх соло-відео. Ти теж так вважаєш?
Ну, мені здається, що соло-відео вистачає, їх дуже багато на Ютубі парфумерному, а ось, ось формат якраз, якраз таки інтерв'ю і не вистачає. Тому ти йдеш своєю правильною дорогою, я вважаю.
Отак, друзі. Отак. А як ви вважаєте? Окей, а, так, і, і ще третій мінус.
Це був мінус, плюс.
Ага. Що ще?
Який ще мінус?
Сла- е, дивіться, якщо людина задумалась, це означає, що питання дуже правильне.
Mm.
Ну кажи вже, не виганю я тебе з каналу, кажи вже.
Ну, можливо, ще трохи, трохи треба попрацювати з освітленням. Якось те, мрачнувато.
Е, в мене на- в, в мене на- день народження другого серпня, попрацюю <laughs> з освітленням, добре?
Нуарно.
Йолки-палки, понимаєте, оце. Лампу купив, мікрофони купив, бляха, ще й з освітленням.
Світла мало. Треба більше. Треба софіти.
Добре, добре, хто хоче софіти мені, е, як це сказати, підсобити, будь ласка, я не проти буду. Окей, наступна штука. А, які ти вважаєш три найвідстійніші парфуми в мене в колекції? Найжахливіші.
Від чого там я ригав?
Я не знаю, в мене все хороше.
М-м. Дуже спорний аромат Шисо номенклатур.
Угу. Ага. Я знаю, Sasha сказав, пахне
Інколи пан пахне скумбрією копченою.
скумбрія копчена. Тепер я чую там ту скумбрію, я тобі його подарую сьогодні. Угу.
Що ще?
Я знаю, ти не любиш Issey Miyake L'Odyssée.
Ну, те, що не люблю, просто він мені ніякий.
Окей, і...
Жодних емоцій не викликає.
Я його люблю.
І, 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 і. Так.
Sasha пленка.
А пачулі кожа Нішане.
Тобі не подобається?
Він жахливий.
Ой, він такий класний.
При всій моїй ніжній любові до бренду, це якесь, якийсь викидиш.
Ми закінчили бліц-формат і переходимо до вашого улюбленого формату, який ж Sasha а, вибрав десять найулюбленіших його парфумів в мене в колекції. Ну давай, рубай.
Тут також ніяких топів не буде, все абсолютно рандомно.
Так.
Давай, показуй.
Перший. Mugler Iced Star.
Угу.
Просто <clears throat> позитив посмішки у флаконі.
Так, пінаколада.
Так, піна-колада. Така лайтова, трохи хімічна.
Я, до речі, дуже люблю, друзі, його взимку. Дуже крутий, дуже мега позитивний.
Дуже стійкий. Відчувається Д Н К класичним, класичного ангелу, але там десь дуже-дуже-дуже далеко. Треба, треба почекати.
Так, нав-, на, навіть хочу задублити. Отак, давай сюди будемо ставити.
Правильно. Нішане Амбра Калабрія. Дуже спорний початок, якась соковита, соковита отруйна зелень.
Того, що того, того ж, то ж там гальбаном, от він такий зелений.
Ось. Але
Взагалі дуже небанальний свіжак.
неймовірно небанальний. Хижий зелений початок і потім прохолодний,
Друзі, я хочу сказати, Sasha ним користується частіше, ніж я.
свіжий у базі. Так.
Але класно, я люблю його. Ой.
Ще один Нішане Ані.
Угу.
Солоденький,
Мега вибуховий.
мегавибуховий, мабуть, найкращий імбир в парфумерії, який я коли-небудь чув.
А мені більше от про спеції, ванілю таку стручкову. Дуже крутий.
І імбир.
Так, дуже крутий. Він такий трохи колкий, так? Ой, супер.
Cowboy Grass.
О, ну це твій запой.
Це мій, це мій дійсно запой. Він мене відсилає у дитинство, у піонерські табори. Оці чаї трав'яні.
То, що там що є? Чебрець.
Чебрець, чебрець, шавлія, тонна. <clears throat>
Я взагалі люблю чебрець, друзі, в парфюмерії. Хочу вам сказати, що Cowboy Grass для мене це а, ода а, чебрецю і ветіверу. До цього я не любив ветивер. Це той парфум, який мені привів, а, знаєш, любов до ветіверу. Дуже мега стійкий, мега компліментарний.
Розумію.
Дуже радий, що він в мене є в колекції. Отак ось виглядає флакон. Хочу сказати, що його нема ніде в Україні купити. На жаль, в ароматеці немає.
Parfums de Marly, Кухуян.
Окей. Та, назва смішна.
Наз-, назва смішна, але парфум неймовірний. Чудова шкіра з листям фіалки, трохи припудрена.
Так. Так, е, чому це недавнє придбання е, для мене? Чому я його купив? Тому що це східна лінійка, і е, Вони йшли з парфюм-бюро, і я ос- забрав останній флакон. До речі, з знижкою сорок відсотків. Це було також ем, дуже шкода, що такий крутий бренд пішов з України. Плюс це східна лінійка. Вона недооціненна, я так вважаю, і це мій улюбленець саме в східній лінійці.
Для тих, хто любить геліотроп, це прям ода геліотропу.
Так. Для мен-, для мене це, знаєш, така солодкава шкіра. От якось так я відбу-, відчуваю його. Дуже круто, прям мега-супер придбання, дуже люблю його. Наступний.
Atkinson's, Pirates,
Угу. Pirates. Ром.
Ром, дуже багато шоколаду гіркого, спеції, дубові бочки.
Так.
Він підіймає настрій і тримає дух.
Супер. До речі, я, до речі, цей парфум я дуже люблю влітку. Восени він якось так не грає, влітку просто круто. Ну, так.
Театро Фрагранза, Табако. Один з найкращих е, парфумів на тему тютюну взагалі. Він схожий на табако ваніль, але більш спецієвий, набагато більше гвоздики.
І тут більше гвоздики, як на мене. Дуже крутий, дуже рекомендую. Не купую Табако Ваніль, для мене він трохи пласкуватий. А оцей такий прям цікавий, він вибуховий.
Дуже грає
Зверніть увагу, ціна набагато менша, ніж в Табако Ваніль, а звучить просто топчик. І подивіться, яка презентація також дуже крута.
на мільйон. Але презентація кожен раз різна, у них там мільйон різних ліміток.
Угу. Супер. Наступний.
бі ді кей Табак Роуз.
Ти носив його, тобі відливав?
Я вже майже зносив те, що відливав.
Ну, ще налью.
Солодкава карамельна трояндочка з, з ледь відчутним тютюном.
Гарний.
Гарний.
Гарний. Котиків не чуєш там?
Е, відчувається,
Ви знаєш, цей парфум для мене пахне по-різному, в залежності від погоди. Інколи я там я котів чую, інколи ні.
ну, відчуваю смородину, там листя, почки, ягоди, але котиків, котиків мені сюди не поклали, на щастя.
Угу. Але він мега компліментарний і він дуже шлейфовий.
Неймовірно стійкий.
Так, окей. І?
Ольтрамаре, Буа, дев'ятнадцять двадцять.
Так, акватика.
Найкраща акватика.
Дуже крута. Він такий цитрусовий, якийсь такий трохи зелений.
Зелений.
Дуже красива композиція, там амбра присутня. Це мій фаворит в цьому бренді. Дуже мені подобається.
Неймовірна <clears throat> мускусна база, білосорочкова.
Угу.
Ось база — це найкраще, що є в цьому парфумі.
Дуже круто. Але мені не дуже подобається старт, якщо чесно.
І останній, десятий.
Десятий.
Також про чебрець.
Та також про чебрець. Чебрець, олівці, Лайлік, Нуа Прем'єр, дев'ятнадцять нуль п'ять.
Ти кажи, ти кажи, що це. Угу.
Знову чебрець.
Так, це, до речі, мейкап коли здурів, і я взагалі його купив за тисячу сімсот, по-моєму. Це формат тестер був. Дуже крута робота. Мені він пахне чебрецем і чомусь перцем. Хоча перець там не заявлений в піраміді. От мені так пахне перець.
Чебрець, чай чорний, міцно заварений.
Угу. Ну, супер.
І присмак землі.
Супер. Круто. Ось такі фаворити, друзі, Сашкини в мене в колекції. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тобі було цікаво?
Однозначно.
Окей. Друзі, дякую, що подивились цей випуск. Sasha, звісно, він такий партизан і не каже, скільки йому років. А ви напишіть в коментарях, скільки Саші стукнуло сьогодні. Буде досить цікаво, чи вгадають, чи ні.
Цікаво.
Хочу на- намікнути, ми вже в одному десятку з тобою. <laughs> Так що тепер, чуєш, я теж можу сказати дід пердід, понімаєш? Окей, друзі, дякую, що додивились до кінця. До скорих зустрічей.
Па-па.
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.